Стартували читати книгу «Думай і багатій» Наполеон Гілл. Продовжуємо читати. П'ятий крок до багатства. Уява. Усі щасливі нагоди, що їх ви чекаєте від життя, ховаються в закамарках вашої уяви. Уява – це лабораторія вашого розуму, яка може обернути його енергію на успіх і достатки. Уява – це буквально майстерня, де створюються всі людські задуми. Завдяки їй імпульс і бажання набувають форми й починають діяти. Кажуть, людина може створити все, що здатна уявити. За допомогою дару уяви за останні п'ятдесят років було відкрито і приборкано більше сил природи, ніж за всю попередню історію людства. Людина цілком підкорила небо. І тепер навіть птахи не можуть змагатися з нею в польоті. Людина вивчила й визначила вагу сонця із відстані мільйонів кілометрів і за допомогою уяви з'ясувала його складові. Людина настільки збільшила швидкість пересування, що може рухатися швидше за звук. Єдине раціональне обмеження наших можливостей – ступінь розвитку і використовування уяви. Ми ще нічого в цьому не досягли, а лише виявили, що маємо уяву, і зробили найперші кроки. Синтетична і творча. Уява має дві форми. Одну називають синтетичною, а друга відома як творча. Синтетична уява дає змогу комбінувати по-новому вже відомі поняття, ідеї, задуми. Ми нічого при цьому не створюємо, а лише спираємося на досвід, освіту і спостереження. Найчастіше нею користуються винахідники, за винятком геніїв, які звертаються До творчої уяви, коли для вирішення проблеми їм бракує синтетичної. За допомогою творчої уяви обмежений людський розум може контактувати з вищим розумом. Так до нас приходять передчуття і натхнення, виникають ідеї, встановлюється зв'язок з іншими людьми на рівні підсвідомості. Творча уява працює автоматично, але тільки за умови активної роботи свідомості, наприклад, під впливом сильного бажання. Що частіше ця здібність застосовується, то дієвішою вона стає. Видатні бізнесмени, промисловці, фінансисти, артисти, музиканти і письменники стали відомі завдяки розвиненій творчій уяві. І синтетична, і творча уяви, подібно до м'язів тіла, розвиваються у процесі постійних тренувань. Бажання – це просто думка, імпульс, воно примарне, скороминуще й абстрактне, бажання нічого не варте, якщо йому не надати фізичної форми. У процесі його перетворення на грошовий еквівалент ми використовуємо зазвичай синтетичну уяву, але може трапитися, що доведеться скористатися і творчою. Стимулюйте уяву. Від бездіяльності уява слабне і стає млявою, хоча не зникає. Натомість постійне використання оживлює її і робить дієвою. Позаяк для перетворення бажання на гроші вам доведеться мати справу передусім із синтетичною уявою. Спершу варто розвинути саме її, особливо складаючи конкретні плани для досягнення мети. Щойно дочитаєте до кінця книжку, поверніться до цього розділу і одразу вмикайте уяву для створення плану дій. Майже кожен розділ містить потрібні поради. Скористайтеся найбільш слушними і викладіть остаточний план на папері, якщо ви ще цього не зробили. Так, ваше невідчутне прагнення набуде чіткої форми. Перечитайте попередні речення вголос дуже повільно і запам'ятайте письмово викладене бажання і план його реалізації – це вже перший крок до успіху.
Природа відкриває секрет успіху. Наша планета і ми самі, і все, що нас оточує, результат еволюції, у процесі якої мікроскопічні частинки матерії згрупувалися у певному порядку. Мало того, і це надзвичайно важливо, кожна з мільярдів клітин вашого тіла, кожен атом речовини спершу були всього лише нематеріальними згустками енергії. Бажання – це імпульс думки. Імпульси думки – це форми енергії. Починаючи свій шлях до багатства, з імпульсу, з бажання ви берете той самий матеріал, який використала природа для створення землі й будь-якої матеріальної форми на ній, зокрема нашого тіла і мозку, де виникають думки. Ви можете зажити статків за допомогою законів, які лишаються непорушними. Але спершу маєте з ними ознайомитися і навчитися їх застосовувати, невтомно повторюючи та описуючи ці принципи з різних боків, я сподіваюся відкрити вам секрет накопичення великих статків. Хай би як дивно й парадоксально це не звучало, але секрет зовсім не секрет. Сама природа нам його розкриває. Він у землі, на якій ми живемо, у зірках і планетах, у кожній травинці, у всьому живому довкола нас. Викладені далі принципи відкривають шлях до розуміння дії уяви. Читаючи про них уперше, оберіть зрозумілі вам. Згодом, розглядаючи їх детальніше, ви відчуєте, що все стає зрозумілим. Головне, не витрачайте часу на вагання, вивчати ці принципи чи ні, поки не прочитаєте книжку щонайменше тричі. Потім ви вже самі не схочете зупинятися. Ідеї стають багатством. Будь-яке багатство починається з ідеї. Ідеї народжуються в уяві. Розгляньмо кілька з них, що стали джерелом величезних статків. Сподіваємося, завдяки цим прикладам ви остаточно зрозумієте, як використовувати уяву, щоб розбагатіти. Бракувало однієї складової. п'ятдесят років тому один старий сільський лікар приїхав у місто. Він зупинився біля аптеки, прив'язав свого коня, тихо зайшов у бічні двері і почав торгуватися із молодим аптекарем. Більше години ці двоє гомоніли біля прилавка. Потім лікар вийшов і повернувся із великим старим казанком і дерев'яним веслом для переміщування.
Аптекар оглянув казан, витягнув із кишені згорток банкнот і подав лікареві. Там було рівно п'ятсот доларів, усі його заощадження. Лікар простягнув йому маленький папірець із секретною формулою. Слова, написані на тому папірці, вартували цілого королівства. Але не для лікаря. Ті магічні слова мали змусити казан кипіти. Проте ні лікар, ані молодий аптекар і гадки не мали, яких казкових багатств він наварить. Старий лікар був радий отримати п'ятсот доларів, тоді як аптекар дуже ризикнув, витративши всі заощадження на звичайний клаптик паперу і старий казан. Він і не мріяв, що одного дня зі старого казана потечуть золоті ріки так стрімко, що куди там тій чарівній лампі Аладдіна. Насправді цей чоловік купив ідею. Старий казан, дерев'яне весло й секретне послання на шматку паперу були випадковими. Дивні речі почали коїтися із казаном, коли новий власник додав до інгредієнтів із рецепту ще один, про який лікар нічого не знав. Здогадайтеся, що це було? Того, що відбулося далі, не вигадаєш і навмисне. А все почалося з ідеї. Погляньмо, які величезні статки вона принесла, збагативши тих, хто продає вміст казана мільйонам людей. Старий казан – один із найбільших у світі споживачів цукру, який забезпечує роботою тисячі людей, що займаються вирощуванням, обробкою і продажем цукрової тростини. Старий казан щороку використовує мільйони скляних пляшок, що дає роботу величезній кількості працівників склозаводів. Старий казан подбав про працевлаштування безлічі службовців, стенографісток, авторів рекламних текстів, спеціалістів із реклами по всій країні. Він прославив і озолотив акторів, які рекламували його вміст. Старий казан перетворив маленьке південне містечко на ділову столицю півдня, так чи так приносячи зиск чи не кожному місцевому жителю, не кажучи про підприємства. Ця ідея вплинула на кожну цивілізовану країну світу, винагороджуючи ріками золота всіх, хто до неї долучився. Завдяки золоту із казана побудовано і фінансується один із найвідоміших коледжів Півдня, де тисячі студентів здобувають необхідну для успіху освіту.
Якби вміст старого казана міг говорити, він розповів би всіма мовами безліч захопливих історій про любов і бізнес, про людей, яких він щодня надихає. Частиною однієї такої історії став і я, адже неподалік того місця, де аптекар за п'ятсот доларів придбав своє золоте майбутнє, я познайомився зі своєю дружиною, яка й розповіла про чарівний казан. Ми пили продукт того казана, коли я їй освідчився. Хай би ким ви були й де жили, щоразу, як бачите слова «Кока-кола», пам'ятайте, що ця гігантська впливова імперія багатства виникла з однісінької ідеї і що загадковим складником, який аптекар Аса Кендлер змішав із секретною формулою, була уява. Аса Кендлер – американський бізнесмен, засновник компанії Coca-Cola. Замисліться на хвилинку. Також пам'ятайте, що завдяки описаним тут принципам Coca-Cola набула популярності в кожному місті, містечку, селі і найменшому закутку світу, що будь-яка ваша ідея, якщо вона так само цінна й переконлива, може повторити успіх цього всесвітньо відомого напою. Мільйон за тиждень. Ця історія доводить правдивість старої приказки. Була б охота, а нагода трапиться. Я дізнався про неї від улюбленого вчителя і священника покійного Френка Гансалуса, який розпочав шлях провідника у скотарській околиці Чикаго. Ще учнем коледжу він помічав безліч недоліків освітньої системи, які можна було б виправити на місці директора. Тому вирішив створити новий коледж, де втілював би свої ідеї без перешкод, що їх створюють традиційні способи викладання. Але для цього потрібний був мільйон доларів, звідки взяти таку силу грошей. Це питання непокоїло молодого амбітного священника, але відповідь не приходила. Він засинав і прокидався з цією думкою. Хай би що робив, вона переслідувала його. Він знов і знов прокручував її в голові, поки не став одержимий нею.
Позаяк доктор Гансалус був ще й філософом, він, як і всі успішні люди, збагнув, що починати слід із конкретної мети. Він також зрозумів, що мета набуває життя і сили, коли підкреплена палким бажанням реалізувати її. Він знав усі ці великі істини, але все одно гадки не мав, де і як дістати мільйон доларів. Найлегше було б здатися і облишити наміри, подумавши, що ж ідея, звісно, хороша, але нічого не вийде, бо я ніколи не зможу добути мільйон доларів. Саме так вчинила би більшість, та не доктор Гансалус. Те, що він сказав і зробив, настільки важливе, що я надам слово йому. Якоїсь суботи по обіді я обмірковував різні способи і засоби залучення грошей для втілення моїх планів. Я міркував майже два роки, але нічого не робив, тільки думав. Тоді я вирішив, що дістану необхідний мільйон доларів за тиждень. Як? Цим я не переймався. Важливе було рішення отримати гроші впродовж певного періоду. І я скажу вам, що тієї миті вперше в житті відчув дивну впевненість, ніби щось усередині мене промовило. Чому ти не вирішив цього набагато раніше? Весь цей час гроші чекали на тебе. Усе закрутилося дуже швидко. Я обдзвонив усі газети й повідомив, що наступного дня читатиму проповідь, що я зробив би, маючи мільйон доларів, і одразу почав до неї готуватися. Мушу зізнатися, це було неважко, бо я обмірковував цю проповідь майже два роки. Ще до півночі текст був готовий. Я вклався в ліжко і заснув із почуттям упевненості, бо вже бачив себе власником мільйона. Прокинувшись рано вранці, я перечитав проповідь, став навколішки й попросив, аби вона привернула увагу того, хто міг би дати необхідні гроші. У цей час мене знов охопило відчуття впевненості, що матиму гроші. Окрилений, я вийшов із дому, забувши взяти текст, і помітив, це лише за кафедрою готовий почати виступ. Було надто пізно повертатися по записи, і слава Богу, моя підсвідомість підказала потрібні слова. Підвівшись для проповіді, я заплющив очі й щиросердно розповів про свої мрії. Я промовляв не тільки до слухачів, а й до Бога. Я зізнався, що зробив би з мільйоном доларів у кишені, описав свій план створення чудової освітньої установи, де молодь зможе навчатися практичних речей і розвивати інтелект.
Я скінчив говорити і сів. З останніх рядів повільно підвівся незнайомий чоловік і попрямував до кафедри. Мені було цікаво, що він робитиме. Він підійшов, подав руку і сказав: «Преподобний отче, мені сподобалася ваша проповідь. Я вірю, що ви зробите все, про що говорили, якщо матимете мільйон доларів. Щоб довести це, я дам вам мільйон доларів. Запрошую вас завтра в мою контору. Мене звуть Філіп Армер». Молодий Гансалус прийшов до містера Армора і отримав гроші, на які створив Технологічний інститут Армора, відомий зараз як Іллінойський технологічний інститут. Необхідний мільйон доларів – результат ідеї, що виникла із бажання, яке молодий Гансалус плекав майже два роки. Зверніть увагу на важливий момент. Він отримав гроші впродовж тридцяти шести годин відтоді, як твердо вирішив добути їх і склав чіткий план. У тому, що молодий Гансалус мріяв про мільйон доларів і без надії сподівався колись його мати, не було нічого дивного. А хто про це не мріяв? Та було щось незвичне в його рішенні тієї пам'ятної суботи, коли невиразна мрія набула чіткої форми і коли він сказав: «Я здобуду ці гроші впродовж тижня». Мало того, принцип, який приніс містеру Гансалесу мільйон доларів, досі дієвий. Він доступний усім і так само ефективний, як і тоді, коли молодий священник щасливо ним скористався. Конкретна мета плюс визначені плани. Заважте, що Аса Кендлер і доктор Френк Гансалус мали спільну рису. Вони обидва знали, що ідеї можна перевести в готівку за допомогою сукупної сили конкретної мети і чітких планів. Якщо ви вірите, що тільки тяжка праця і чесність принесуть багатство, забудьте про це. Це неправда. Багатства, якщо вони величезні, ніколи не бувають результатом самої лише тяжкої праці. Це відповідь на конкретне бажання, ґрунтоване на використанні чітких принципів, а не наслідок випадку чи везіння. Загалом ідея – це імпульс думки, який спонукає до дії за допомогою уяви. Усі найкращі продавці знають, коли неможливо продати товар, завжди можна продати ідею. А звичайні цього не знають, тому вони й звичайні.
Один видавець дешевих книжок зробив дуже цінне відкриття, зрозумівши, що багато хто купує назви, а не вміст. Він просто змінив назву однієї непопулярної книжки і розпродав більше мільйона примірників. Зміст лишився той самий, а обкладинку з невдалою назвою замінили на іншу, яка й принесла касовий успіх. Усе дуже просто. Річ в уяві. Для ідей немає певної ціни. Її визначає тільки автор, і якщо він достатньо тямовитий, то отримує своє. Історія майже кожного великого багатства починається тоді, коли автор ідей і продавець об'єднуються для співпраці. Карнегі оточив себе людьми, які могли зробити те, чого не міг він, людьми, які створювали ідеї і втілювали їх. У такий спосіб він казково збагатів сам і зробив багатими інших. Мільйони людей усе життя сподіваються на щасливу нагоду, можливо, комусь вона й випадає, але куди надійніше не покладатися на неї. Найбільшу можливість у житті я отримав саме завдяки сприятливій нагоді, але щоб пожати її плоди, знадобилось двадцять п'ять років рішучих зусиль. Таким щасливим випадком було знайомство з Ендрю Карнегі, коли він підкинув мені ідею сформулювати принципи досягнень і створити на їх основі теорію успіху. Тисячі людей заробили статки, скориставшись результатами моїх двадцятип'ятирічних досліджень. А початок був елементарний – ідея, реалізувати яку міг будь-хто. Щасливий випадок трапився мені в особі Карнегі, але ж не обійшлося без рішучості, конкретної мети, прагнення досягти її і наполегливих зусиль протягом двадцяти п'яти років. Бажання, що допомогло мені подолати розчарування, зневіру, тимчасову поразку, критику і постійні нагадування про марнування часу, не було звичайним. Це було палке бажання, це була одержимість. Коли Карнегі тільки подав мені ідею, її потрібно було плекати й принаджувати, щоб зберегти в ній життя. Поступово ідея набула сили і вже плекала, принаджувала і спонукала мене. Ідеї, вони такі. Спершу ти даєш їм життя і спрямовуєш, а потім вони міцнішають і змітають усі перешкоди. Ідеї невідчутні, але потужніші за мозок, у якому народжуються. Вони продовжують жити тоді, коли цей мозок обертається на порох.
Важливі нотатки. Використовуючи синтетичну і творчу уяви, ви поступово змусите їх працювати в потужному тандемі. Уява – це те, чого забракло багатьом, хто зазнав поразки, і те, що для інших стало каталізатором успіху. Аса Кендлер не винайшов формулу Кока-Коли, але його уява перетворила її на багатство. На вас чекають величезні гроші, якщо ви точно знаєте, чого хочете, і маєте уяву. Цей принцип приніс мільйон доларів священнику, який просто їх попросив. Величезні статки можна заробити завдяки простій ідеї. Поміркуйте, як можна здобути тисячі або мільйони навіть без оригінального плану, а лише за допомогою нової комбінації вже відомих складників. Найкращий інструмент потребує вправних рук. Пауза. Попереду шостий крок до багатства – планування. Продовжуємо рухатися по сторінках цієї книги. Вдячність тим, хто приходив читати разом.